Тут більше двадцяти продуктів. Точно на всі випадки життя. Пахне як смузі. І все це в тематиці прийдешнього Хеллоуіну. Оригінально. Усім привіт! Мене звати Іра Кудашова і це дайджест новин на каналі Єва. Це відео варто додивитися до кінця, оскільки в кінці ми розіграємо неймовірно величезний крутий бокс продуктів. Мабуть, стільки крутих продуктів ми ще жодного разу не розігрували. Але перш ніж почнемо, хочу нагадати, щоб ви підписалися на наш канал, поставили нагадування про вихід нових роликів, щоб бути в курсі б'юті новинок. Бренд B S M Cosmetics надихнувся культурою та модою двадцятих років минулого століття та випустили туш Cake Mascara, яка виглядає точнісінько так, як виглядала на початку двадцятого століття. Проте виготовлена за новітніми технологіями, тож ідеально підходить для чутливої шкіри. Не можу не показати вам кілька продуктів з нашого б'юті-боксу, але перше, що хочу сказати, тут більше двадцяти продуктів. Так, давайте дивитися, що тут у нас. Так, а можна я буду брати участь також? Ну, але теж хочеться все собі. Перше, що я бачу, це ось така трансдермальна нічна маска з ліпосомами від бренду About Face. Вона дуже класні має компоненти у складі, також тонізує шкіру та усуває ознаки старіння. Мені здається, для мами це просто ідеальний подарунок. До речі, у неї дуже крута упаковка, виглядає дуже стильно. Так, зараз будемо тестити на шкірі. Маска має гелеву текстуру, дуже приємний аромат та легко вбирається. Так, і є тут моє улюблене, це ось така масочка від бренду Just Kawaii з екстрактом банану, яка реально виготовлена з бананового полотна, тобто реально з банану. Вона дуже класно зволожує та відновлює шкіру. Багато косметичних брендів продовжують надихатися мультиками, і бренд Beauty Bay не є виключенням, оскільки вони надихнулись старими казками та випустили колекцію міні-палеток тіней, там і Аліса в країні чудес, і Слоненятко Дамбо, і навіть Книга джунглів. Наступним продуктом у нашому боксі є ось така класна палетка від бренду GlamBee Chocolate Smoothie Eyeshadow Palette. Вона має у своїй колекції ось такі осінні, шимерні та матові відтінки, які ідеально підійдуть як для денного, так і для вечірнього макіяжу. До речі, пігментація у палетки досить насичена. І осінні must-have, дівчата, це чорні колготки. У нашому б'юті-боксі вони також є. Це Viv'en petty Slogan із таким класним принтом. Вони ідеально підійдуть до вашого вечірнього образу. Так, тут написано Don't be normal, be unique. Не будь нормальною, будь унікальною. Бренд Makeup Revolution випустив нову колекцію косметики The Revolution Nightmare Before Christmas Collection. Тут дві палетки тіней, пензлики, косметичка, хайлайтер і блиски для губ, і все це в тематиці прийдешнього Хеллоуіну. Як на мене, виглядає дуже круто. Усі продукти бренду Makeup Revolution можна купити на сайті eva крапка ua. Ще хотіла показати вам одну класну штучку з нашого б'юті-боксу. Це ось така бомбочка для ванни від бренду Terra Native, яка знає все про релакс. Аромат просто неймовірний. Так, а тепер я хочу розібрати весь бокс і показати, що там ще є. Ось такий класний стікер-пак від магазину Єва. Дуже багато масочок на всі випадки життя. Просто вистачить для вас та ваших подруг, вашої мами, сестри, для всіх.
Я знайшла класний гель для душу, який виглядає реально як смузі асаї та гуава. Зараз хочу спробувати аромат. Просто неймовірний, реально пахне як смузі. До речі, тут є новинка від бренду Just Kawaii. Ось така денна масочка для обличчя, яка у вигляді яйця. Дуже прикольно виглядає, оригінально. Також ми залишили для вас ось такий крутий б'юті-гаджет. Це вакуумний очищувач пор. Тут є навіть шкарпетки, тобто реально цей бокс на всі випадки життя. Є ось така зубна нитка. До речі, в мене є така сама, тільки жовта, вона дуже класна. Ми навіть залишили для вас дуже класні парфуми. Ммм, неймовірно класно пахнуть. Дівчата, ну для вас цей бокс ну точно на всі випадки життя. Навіть є тампони. Ось такий класний блиск для губ. Також є для вас ось такий рідкий шовк для волосся, який робить волосся більш насиченим та блискучим. А для того, щоб отримати весь цей бокс, вам треба всього лише підписатися на канал Єва, поставити лайк цьому відео та написати в коментарях, що повинно бути в б'юті-боксі вашої мрії. А ми рандомно оберемо серед коментарів переможця. Усі деталі розіграшу шукай в описі під відео. А це був дайджест новин на каналі Єва і я, Іра Кудашова. До нових зустрічей!